Українські офтальмологи ділилися досвідом у Чернігові. Науково-практична конференція проходила під егідою інституту імені Філатова, одного з провідних медичних центрів України та Європи. Лікарі кажуть, саме офтальмологія – одна з небагатьох галузей української медицини, яка крокує в ногу з часом. Констатують, через розвиток електроніки та комп'ютерних технологій зір українців стрімко падає. Така невтішна тенденція спостерігається протягом останніх 10 років. Особливо вразливі діти, почастішали випадки тяжких захворювань, коли доводиться оперувати новонароджених. Лікарі радять батькам приділяти увагу малечі і обмежити ігри за комп'ютером чи телефоном, аби вже в шкільному віці не носити окуляри, адже зір дітей закінчує формуватися лише у семирічному віці.
На сегодняшний день очень хорошо известно как бы негативное влияние компьютера на орган подрастающего поколения, то, скажем, влияние мобильного телефона, который используется не по назначению, не для того, чтобы разговаривать с родителями, а для того, чтобы в игры играть. Вот этого пока никто не замечает и не думает. А если мы посмотрим на поле, там оно гораздо худшего качества экран, чем в телевизоре.
Українські офтальмологи похвалилися сучасними технологіями, які не мають аналогів у світі. Зокрема, в інституті Філатова розробляється метод біологічної зварки м'яких тканин людини.